О, а, о. Дякую, що виніс на останні п'ять поверхів. Мене там знудило на одному. Хай хто-небудь прибере. Це прибиральник так сердиться, чи що?
Вітаю, пандо. Ми зустріли.
Е, здоров.
Здоров.
М, ти виріс більше, ніж я думала.
Ей, чого ви? Нащо ви мене штурхаєте і мнете?
Сильні, м, здорові.
Пане, я вас не знаю, прошу до мене не чіплятися.
Це дама.
Оу, вибачте, ця борода дезорієнтує. Як недобросовісна реклама.
Годі цих нісенітниць! Підведіть в'язнів до мене.
Пардон, мадам. Готуйтесь, друзі, уважно дивіться, де то та зброя! Я! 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 Удар горобця! Уай! Знищив! Я її законфучив, бачили? Я її типу... Я! О!
<laughs> Ти серйозно вважаєш, що це той, хто має мене перемогти?
Не вважаю. Я знаю це.
<laughs> Горе з ним. Все життя планував помсту і приповз навколішки.
Що? Все життя? Стоп, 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 стоп. Яке там все життя? Ми почули про майстра носорога кілька днів тому і прийшли мститись.
Ви мститеся тільки за нього?
О, так. Ще він покрав металевий посуд. Я крадене заберу.
І це все?
Він, мабуть, ще чогось лихого накоїв. Я не знаю, що ти ще накоїв?
Ти не знаєш?
Про що? Що смішного?
Виявляється, ти нічогісінько не знаєш.
Все, годі цих загадок! Негайно коліться! Спершу ми заходимо і зброя дрібна. Сюрприз велика. А ще ота тітка. Думаю, що дядько носить бо... О!
Ти тільки тому досі живий, що твоя тупість злегка мене забавляє.
Ну, дякую, бо твоя злісність дратує мене дуже.
Та хто ти такий, панда?
Хто ж я такий, павичу? <laughs> А чого ми регочемо?
Цілитися.
Вогонь! Е, ану, паліть ту штуку!
Я вже! Бійся комах!
Ха-ха! Беріть зброю! Тигриця!
Ти то був ти.
Так, так, то був я.
Ти дав Шеню втекти.
Зате ми знищили зброю!
Вогонь!
А, в нього їх повно. Моє крило!
До нього!
Я йду!
Обережно!
О! Не витягну!
Ні, нехай злазить. По канатах.
Тікай, тікай же, пандо.
По, вставай! Негайно зосередься!
Я зараз зосереджусь!
Валіть вежу!
Ми в пастці!
Сюди!
<laughs> Прощай!
Назад! Єдиний вихід нагору!
За мною! Бігом!
Куди вони лізуть?
На верхівку!
Давай, не спиняйся!
Ми стрибаємо!
Ти ідіот!
Мій ніс!
Клич вовків! Усіх сюди! Хай готуються до виходу! Бо рік павича почнеться зараз!
Оце зараз? Це ж середина року. І у вас буде всього півроку павича. І у нас нині, звісно, рік павича. З Новим роком вас!
Готуй вовків. Вантажимось на кораблі негайно. Зараз! Зараз, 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 зараз!
Бігом! Бігом! Бігом, бігом, бігом!